Творче об'єднання «На, читай». Делоне. Оливковий сад. Читає Надія Крапка. Оливковий сад. Тут тримається вітер. Літо в сенсах знаходить життя. Часом у саду буває людно. Тут ніч стає днем, а люди звірами. Вони співають грецьких пісень і стають міфами. У саду ліра стоїть жива, обтягнена французькими струнами. Тут і Сартр, і Монтень зачаровані німфами. Оливок сонячний смак так затято треться об язик римами. Я згубилась тут. Цей вірш про мій сад, в якому я завжди буду юною. Творче об'єднання «На, читай». Делоне. Оливковий сад. Читала Надія Крапка.